Здоров'я бажаю, танкісти! І сьогодні ми поговоримо про оновлення 1.26.1, яке чекатиме нас уже завтра, 16 жовтня, у середу о 9:30 за київським часом. Ми обговоримо про те, які події нас там чекатимуть, що ми отримаємо нового в оновленні і чи дійсно це буде корисно для нас. Але перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. А ми починаємо з тизеру даного оновлення.
Оновлення 1.26.1 вам неодмінно запам'ятається. Воно буде яскравим, гучним, змагальним і деінде навіть похмурим, спотвореним відлуннями Миріуму. Ласкаво просимо до проєкту «Вавилон». Тут вчені продовжують вивчати Миріум, повторюючи минулі помилки з Мирного 13 і не тільки. Раніше військові вже намагалися використати аномалії для швидкого перекидання військ. Танкові дивізії увійшли в субпростір і вийшли багато років по тому. Групам ліквідаторів доведеться зупинити спотворені миріумом танки з минулого і зрозуміти, що випустило їх у цей світ. Протягом 2 тижнів ви битиметеся в загонах із 5 осіб на вже знайомих машинах із Мирного 13. У кожному бою на вас чекають 4 фази і битва з босом в останній. У кожній фазі ваш танк отримає випадкове посилення. Змінено ключову механіку збирання миріуму. Застосування вмінь тепер обмежене не часом перезаряджання, а кількістю миріуму. Збирайте його, щоб витрачати на активацію вмінь і вигравати навіть у безнадійних сутичках. Якщо накопичити достатньо, можна стати дуже небезпечним. У події 3 рівні складності. Якщо ви легко пройшли перший, спробуйте наступні. На вас чекають справжні випробування й нові, сильніші вороги. А в останній фазі бою з'являться нові боси, унікальні на кожному рівні складності. Окрім звичайного режиму, у Вавилоні є режим виживання «Останній рубіж». Тут знадобиться вся стійкість і згуртованість вашої команди. Не розраховуйте легко витримати всі 5 хвиль супротивників, просто протримайтесь якнайдовше. Ті, хто зуміють вистояти до кінця, потраплять у спеціальну таблицю лідерів із нагородами для найкращих гравців. Робота ліквідаторів небезпечна і важка, тож і нагороди відповідні.
Наприкінці прогресії на вас чекає новий преміум-танк 8 рівня – Нергал, володар потойбіччя. Танк піднятий із найглибшого розлому в реальності. Важко зупинити звичайними снарядами. Проєкт «Вавилон» у небезпеці, командири. Збирайте загін і разом дізнайтеся про таємниці Вавилона. Зупиніть катастрофу й отримайте нагороди. Є підозри, що прорив Миріуму почав змінювати погоду в усьому світі. І командири вже обговорюють, як воювати в нових реаліях. Не відставайте від них. Через 2 тижні долучайтесь до розвідувальних експедицій, де ви зможете першими зрозуміти, як зробити своїм союзником саму природу. На вас чекають зливи, густі тумани і навіть лісові пожежі. Усі ці ефекти допоможуть втекти від переслідування чи атакувати з несподіваного боку. Межі зони повністю блокують промені засвіту, а всередині неї огляд і час видимості танків знижено вдвічі. Крім того, вам навряд чи вдасться сховати танк у палаючих деревах. Механіки місцевої погоди пропонують нові тактичні можливості, а ось як ними користуватися, вам доведеться дізнатися самостійно. Через 2 тижні у розвідці боєм. Проходьте прогресію події, отримуйте нагороди, проходьте опитування. Ваша думка вплине на клімат у всьому танковому світі. Після об'єднання танкістів у проєкті «Вавилон» знову настане час розбрату. Клани зійдуться в нескінченній боротьбі. Тільки з міцною командою товаришів ви зможете здолати суперників і пройти крізь вогонь і воду в маневрах. Тут найкращі з найкращих боротимуться не за життя, а за СТ-62-2. Цей середній танк із низьким оптичним силуетом одночасно простий у використанні, цікавий в керуванні й ефективний у бою. Він озброєний гарматою з реверсивною системою дозаряджання, що дозволяє відстріляти барабан і воювати далі як циклічний танк, не жертвуючи скорострільністю. Абсолютна універсальність. Час підготуватися ще є, тож вступайте в клан і скликайте команду. Починаючи з 4 листопада, вона вам знадобиться. Тримайте останній рубіж у проєкті «Вавилон». Експериментуйте з погодними ефектами. Змагайтеся за СТ-62-2 в маневрах.
І так, друзі, переглянули ми з вами відео оновлення 1.26.1 і зараз детально будемо розбирати всі події, які чекатимуть на нас. А в першу чергу на нас чекатиме режим Хелловін 2024, проект Вавилон. Це в лапках новий режим, а просто гарно оновлений старий минулорічний. І початок даного режиму відбудеться у четвер, 17 жовтня, і триватиме цілих 2 тижні до 2 листопада. За цей час ми зможемо отримати нагороду основну танчик Нергал. Детальний огляд цього танчика, його броні та характеристик уже є у мене на каналі. Я залишу вам у правому куті екрана посилання на дане відео. Якщо коротко, то танчик не найкраща нагорода, яка могла бути. Танчик дуже повільний, хоч і досить непогано броньований, але з великою кількістю вразливих зон. Але я вам скажу, що цей режим буде непростий для багатьох. Знаю по досвіду та по фідбеку гравців з минулорічного режиму. Доведеться зіграти достатньо велику кількість боїв, щоб отримати танчик повністю безкоштовно. Але Wargaming не був би Wargaming, якби не запропонував нам можливість задонатити наші гривні хрусткі та отримати танчик за зашвидшеною прогресією. Але чекайте огляд на дану машинку у мене на каналі, а ми з вами переходимо далі. А наступне, друзі, хочу вам нагадати, що вчора, в понеділок, 14 жовтня, стартував святковий магазин жетонів Twitch Drops, де за перегляд трансляції на Твічі ви можете отримувати жетони та обмінювати їх на приємні для себе нагороди. Жетони можна отримувати з 14 жовтня по 11 листопада, а сам магазин буде працювати у нас в грі в вкладці «Склад» аж до 13 листопада. Тому поспішайте, друзі, першу десятку жетонів ви можете отримати тільки з 14 по 21 жовтня. Час у вас ще є. Ну і жетони, звісно ж, можна обміняти на досить таки приємні та цікаві нагороди. Зараз ми детально розберемо, що ми отримуємо з даного Twitch магазину дропсів. І це для нас 3D-стилі, минулорічні, всім добре знайомі, не у всіх є. Дані 3D-стилі для танків AMX 1390, М103, Т-49, Centurion 7/1 та 54 доступні для купівлі тільки один раз на аккаунт. Коштує даний стиль 30 жетонів. Я вам нагадаю, що ви в загальній кількості можете назбирати 50.
Але якщо стиль у вас уже є, будь-який з цих, ви не зможете його вдруге придбати. Також вам будуть доступні для купівлі 2D стилі. Тут є два нових, такі як Бут та Залізний Джек, і також стилі з минулорічних подій про Хелловін – це Світильник Джека та Темний Лицар. Дані стилі доступні в магазині жетонів для купівлі без обмежень та коштують 10 жетонів. Також ви зможете купляти спорядження для свого танку, дні преміум аккаунту та резерви бойові на досвід та на досвід екіпажу та вільного досвіду. А зараз, друзі, я покажу вам декілька скрінів по 3D стилях. Можливо, дехто не бачив, думаю, буде цікаво. Ось такі, друзі, були деталі стосовно нового хелловінського режиму та магазину жетонів Twitch Drops, а зараз, на мою думку, найцікавіше – це місцева погода. Особисто я, і думаю, багато хто з вас чекав на цю подію в грі цілих 14 років. І ми зможемо спробувати туман, дощ, лісові пожежі і піщані бурі, які нам показали у відео у добре нам відомому режимі розвідка боєм з 4 листопада по 18 листопада. На мою думку, дані погодні умови досить і досить таки позитивно вплинуть на геймплей на картах. І надіюся, в майбутньому погода буде добавлена майже на усі карти в грі. Тому раджу вам 4 листопада заходьте в режим розвідка боєм, тестіть, пробуйте і пишіть своє враження стосовно нової погоди у нашій любимій грі. І не стійте у вогні обов'язково. А також, друзі-танкісти, 4 листопада одразу зі стартом режиму розвідка боєм, де ми спробуємо погоду, стартує режим маневри в укріп районах на глобальній карті. Правила цього режиму такі самі, як і в минулій ітерації, правда, головний приз тепер інший. Це середній танк 10 рівня СТ-62 варіант 2. Даний танчик показали нам в відео. На мою думку, танчик не буде імбовим, буде звичайний середнячок. Ну, уж точно покраще об'єкта 907. Як тільки ми побачимо остаточні характеристики, я зроблю відео.
огляд на дану машину, і ми розберемо, чи вона з себе щось зможе показати. Але, звісно, я вам не раджу грати в даних маневрах, тому що 2 тижні життя, майже по 8-10 годин гри в даному прекрасному укріпрайоні, я не впевнений, чи хтось витримає. Ось такі от, друзі, чекають на нас новини в наступному патчі, ось такі події. Хочу подякувати вам за перегляд і всім удачі та всім ББ, танкісти.